Їде перший віце-прем'єр, за яким борт можна використовувати, їде з нею, це пані Свириденко, в Сполучені Штати їде з нею Єрмак. Він сідає демонстративно напроти візаві, з яким мало, мала би говорити Свириденко, і починає говорити про державні справи. Притом його супроводжує перший віце-прем'єр як супроводжуюча особа. Я можу навести там, він користується, до речі, як і деякі інші глави адміністрації, офісів і так далі, користується охороною УДО до останнього моменту, хоча він не прем'єр, не входить до складу уряду, що так, так складно у нас, не може він користуватися іншими. Далі, всі зустрічі, на яких, ну, умовно скажімо, був президент, на всіх практично зустрічах був Єрмак. Люди говорять про те, що він, самі говорять, що їм телефонував неодноразово, народні депутати посилаються, ціла когорта людей розставлених цією особою у владі. Ну, таким чином зараз стоїть питання. Це просто зміна людини, яка знову буде збирати все те, що зараз розривається, на якісь частинки. Чи це буде людина, яка зможе сигналізувати, умовно скажімо, про зміну підходів? Я думаю, що якраз призначення нової особи слід розглядати не просто як там персоналія, а чи ця людина буде очолювати от приблизно такий самий е, вплив, да, системний вплив, е, я би так сказав, навіть неконституційний, на орган державної влади різні. Чи це все-таки буде означати перебудову?